Всім привіт! Сьогодні я вирішила зняти для вас окреме відео з покупками з виставки, з подарунками, які я вчора отримала. Та сьогодні нарешті я дійшла до магазину Ярна, що на Михайлівській. Це магазин пряжі. Років 5 тому, мабуть, я останній раз там була і нарешті добігла до нього знову. І я знайшла там те, що дуже давно шукала. Тож буду зараз вам обов'язково все показувати. І вже за традицією, після відео з виставки потрібно показати відео з покупками. Покупки в мене невеличкі, але вони є, тому поспішаю вам показати ось такий набір від Леля з такою прекрасною ялинкою та санчатами. Давненько я задивлялася на цей дизайн. Подивіться, яка краса. На стенді побачила відшив. Там також було два варіанти оформлення цього дизайну. І я вирішила, що піти без цього набору я просто не маю права. Тут в набір входять ось такі гудзики яблучка, є бусинки. Дивіться, яка гарна листівка. І органайзер, як в наборах від Dimensions. Я зараз не буду відкривати цей набір, але вже коли буду знімати на наступному тижні влог, або коли вже буду розпочинати вишивати цей дизайн, тоді вже обов'язково розпакую і у відео покажу, <clears throat> як же ж там все виглядає. В набір входить Лінда 27 каунту, нитки DMC, голка і інструкція. Тобто тут каунт немаленький. Але неймовірно казкова ялиночка, я в захваті від цих яблучок, і мені неймовірно подобається цей дизайн. Тепер, після того, як я дізналася, <laughs> хто за цим всім стоїть, то дизайн від Лелі мені подобається ще більше. І на стенді було таке оформлення цієї ялинки в багет та в паспорту. Паспорту ось таким гарним малюнком. Подивіться, як це гарно виглядає, зимова така казка. І я теж вирішила, що мені потрібно це паспорту, бо коли я вишию ось так ялинку, паспорту, і вже тоді замовлю оформлення під цей розмір. Тож в мене, можна сказати, вже такий набір під оформлення готовий. Дуже надихаюча Ялиночка. Такі, я думаю, може десь листопада першого можна вже розпочинати той зимовий настрій. І далі вже ми гуляли виставкою, і я дійшла до стенду Tela Artis. Tela Artis – це неймовірні просто люди. Я була дуже рада познайомитися з Аліною особисто. Так, ми дуже багато завжди переписуємося, щось там обговорюємо, плануємо. А тут я дуже рада була попасти на стенд і побачила відшив цього дизайну. І ви, я думаю, розумієте, що я просто не змогла пройти повз і купила цей набір. Тут рудий кіт, зелений гудзик, і шкарпетки, і кава. І Аліна сказала, що це серветка в'язана гачком. Тут є все те, що я обожнюю, і все те, що зі мною кожного дня. Не було ще в Інстаграм цього дизайну, бо я, коли побачила на стенді, дивлюся, не розумію, думаю, чи я пропустила щось в Інстаграм Tela Artis, чи це щось давненько було зроблено. Але Аліна каже, що ні, ми ще не показували, і ось на виставці така новинка, я схопила для себе цей набір. Тут теж є бусинки та бісер, тут є, бачите, два моточки ручного фарбування муліне. Основа дуже гарна, така різнокольорова <laughs> мордочка, різнокольорова схема, дуже зрозуміла, яскрава і велика. Тож, знаєте, чесно, я хочу прям сьогодні сісти і почати вишивати. Розумію, що тут взагалі, ну, вишивати, ну максимум 2 вечора. Якщо ніхто не буде відволікати, то і за вечір я впевнена, що можна вишити. Дуже гарно. Цей котик просто, це ж нагадування мого, просто Арчибальд і все. <laughs> Такий самий красень і так само ж любить в такій позі спати. Класний дизайн. Я щиро дякую Tela Artis, що приїхали і на виставку, і що робите такі надзвичайно красиві набори, продовжуєте випускати новинки. Пишаюся вам, ви молодці. І були ще подарунки. Подарувала моя подружка мені ось такий дизайн від Mill Hill. І я колись бачила навіть відшиви, але ніколи не звертала увагу, що тут на цьому дизайні, подивіться, є ось таке жабеня миле. Подивіться, <laughs> оченята ці, посмішка. Я ніколи не звертала увагу, що він там такий сидить гарненький, зелененький. Тут класна дуже основа, дуже красивий колір, такий синьо-блакитний. І я ще жодного разу не вишивала ці наборчики Mill Hill, які йдуть не з паперовою основою, а з тканиною рівноміркою. Цікаво, яка там саме тканина. Я потім розпакую, коли почну вишивати, але, мабуть, це вже залишимо на весну. Все ж таки тюльпани, ромашки, квіти. А ось я ще й метелика побачила. Угу. І сонечки, бачите, скільки їх тут. Ось. Весняний такий дизайн, тому, я думаю, залишу на потім. Але дуже-дуже так сверблять руки, звісно, щоб все це розпочати, бігом одразу все повишивати. Які нитки яскраві. І бісеру купа. Краса. Далі мені подарувала Іра Hobby Bee, залишена її крамничку посилання, ось такий гарбузик оксамитовий, такий класний осінній колір. І ось такий пін. Квіточка. Дивлюся, ще в мене тут є пакетик. Це теж покупки, я щось пропустила, вже перейшла до подарунків, але я думаю, нічого страшного. Я знайшла ось такі магніти. Я зараз звертаю увагу на магніти, які пласкі. Мені не подобаються магніти, які дуже об'ємні і з якимось там багато деталей, щоб було. Тому такі пласкі звернула увагу на стенді одному і придбала. Ще не діставала. Думаю, що в мене, коли буде ось цей дизайн в роботі, і магнітики будуть такі в п'яльцях. Дуже буде класно. І на тому ж стенді тут можете побачити є нікнейм, гудзики ручної роботи, і це теж кераміка. Вони такі манюсінькі, такі гарнюсінькі. Я собі так уявляю, що можна на якусь гольничку, чи якийсь примітив, чи щось таке гарненьке, маленьке і крихітне пришити, буде дуже гарно виглядати. І, знаєте, зараз стою, думаю, треба було, мабуть, ще якісь купити. Але я пізніше дівчаткам напишу обов'язково і щось ще в них куплю. Так, це тепер з покупками точно все. Зустрічала я багато підписників на виставці, і мені ось подарували таку оксамитову сумочку. Це дуже була тепла зустріч з підписницею. На жаль, я забула запитати, як вас звати, тому напишіть мені в коментарях, я знаю, ви будете дивитися. Ще раз хочу вам подякувати за те, що ви є, за вашу чарівну посмішку. І я дуже запам'ятала ваше обличчя. Неймовірно було приємно почути від вас те, що ви мені сказали. Це неймовірно теплі Слова дуже надихаючі, добрі, і я хочу вам побажати також міцного здоров'я, і щоб ви вишивали, не зупинялися. Та й приємно, що ви дивитеся YouTube всіх наших дівчат і також підтримуєте словом. Щиро вам дякую. Тож, дівчат, це були подарунки та покупки з виставки. А ще сьогодні я встигла забігти в магазин пряжі і купила там для себе дуже красиві моточки. <laughs> Зараз вам покажу. Зараз поки передивіться невеличкий клаптик з магазину я познімала, поки я біжу за пакетом з покупками. Тож можете відволіктися, якщо щось вишиваєте, і прогулятися трошки я там на Майдані зняла, і коли в магазинчику теж була. Так, зараз обережно буде дуже красиво, хто любить, як я, мотки з нитками. Так, дивіться, що я знайшла. Я знайшла ось таку шкарпеткову вовну. Це 100% вовна, 50 грам, 160 метрів. І вона така справжня, як ми навіть сміялися з продавчиною з магазину, що вона така Вовна, як, знаєте, для справжніх шкарпеток. Коли в дитинстві в тебе були, в когось були такі шкарпетки, які носиш в чоботах, а вони коляться. <laughs> Оце точно такі виходять шкарпетки з такої пряжі, 100% вовни. Вона така цупкенька і колюча, але я дуже люблю такі шкарпетки. Вони неймовірно теплі і носяться дуже довго. Тож я взяла ось такий колір. Тут поєднання кольорів просто щось неймовірне, тож тримайтеся. Такий. Я це буду все поєднувати в жакарді. І має вийти красиво, але камера не передає тої всієї краси, яку я тут назбирала. Я взяла 10 відтінків і один моточок, ціна 45 гривень. Для того, щоб зв'язати вам пару шкарпеток 36 розміру, достатньо 2 мотка. Я набрала ж на шкарпетки, щоб зв'язати з жакардовим малюнком. Не знаю, я просто стояла в магазині і роздивлялася кольори, і брала те, що мені подобається, трошки собі уявляла, який я виберу візерунок, як я буду в'язати їх. Мене не лякає те, що вони колючі. В мене такі є шкарпетки, мені вони подобаються, тож буду вив'язувати. Взагалі мені сам процес в'язання шкарпеток подобається більше, ніж просто коли <laughs> вони в мене вже є, тому я дуже люблю їх дарувати. Мене процес в'язання шкарпеток дуже сильно заспокоює і дуже сильно надихає на рукоділля. Не знаю, чомусь саме в'язання шкарпеток. Колись в'язання серветок мене надихало на рукоділля, а зараз я не можу зупинитися, мені хочеться нав'язати купу шкарпеток. Далі, це ще не все, зараз буду шурудіти пакетом. Я взяла, зараз покажу, що я взяла. Я взяла ось таких два мотка тонесенької нитки. Це Lana Gold 800, 800 метрів в мотку. Гарний такий колір капучино. <clears throat> І до нього ось такий мохер. Не буду, мабуть, буду. Хотіла сказати, не буду діставати з пакету, але ж вам не видно колір, тому зараз я ножничками зроблю тут невеличку дірочку. Ви поки подивитесь на мотки, роздивитесь. Може, вам теж щось треба. А, яка ніжна. О, як приємно тримати в руках. Подивіться, який класний бунтик. Ох ти.
Так, тут теж такий колір капучино. І я хочу зміксувати цю ниточку і цей мохер буде виглядати супер круто. Це я це вже знаю, я в цьому впевнена. І 10 мотків, я взяла цілу упаковку, 10 мотків, 250 гривень. Тут 237 метрів в мотку. Ну, я вважаю, це дуже класно. І така м'яка, така класна. Я вив'язую зараз такою Lana Gold 800 колір гірчиці, називаю його бабусин светрик. Ще мені рукава залишились. І щось мені сильно захотілося ще подібний зв'язати светрик такого кольору капучино. І все. З покупочок це все. Я дуже щаслива, що я дійшла до магазину пряжі. Мені подобається в таких магазинах проводити <laughs> деякий час, бо я фантазую, щось там собі планую, познімала, приємні продавчині в крамничці. Крамничка велика, багато там бобінної пряжі. Взагалі майже, ну, є, я цю Alize купила, Lana Gold, це Туреччина. Туреччини мало, але вона є, там у них і шкарпеткова пряжа є Туреччина, але більшість там Італія і різні, як я називаю, заморські пряжі. Тож так, дівчат, щиро дякую вам за вашу увагу, дякую, що подивилися це відео. Залишайте вподобайку, коментар та не забудьте підписатися на мій канал. До нових зустрічей в нових відео.